Україні з'явилася своя Богородиця, і я не жартую. Колись вона була співвласницею кафе на Подолі у Києві, потім організувала курси для жінок і чоловіків, на яких лікувала родові травми, а також трохи побула доулою, допомагала жінкам під час вагітності і пологів. У мережі доволі мало інформації про Ганну Фесун. Згідно з інформацією, опублікованою в статті на сайті «Вільне слово», в 2021-му вона проводить ритуали, під час яких люди змушені не спати, голодувати протягом 2 діб. Фесун працює з малими та середніми групами, використовуючи емоційні маніпуляції, змушуючи учасників переживати яскраві емоційні стани, як от плач чи сміх.
У мене немає запиту чи потреби виправдовуватися чи щось пояснювати. Рівень дару, який я маю зараз, те, що я собою проводжу, останній, хто робив щось подібне, був Ісус Христос. До священної матерії буття, священної матерії життя. Цей доступ мені дала Всевишня сила. Праця, яку я проводжу, є святою.
Про історію Ганни Фесун журналісти Громадського дізналися через історію редакторки Анни Луцюк, яка влізла в борги і кредити, нібито щоб врятувати коханого бійця Інтернаціонального легіону. Але насправді гроші, які запозичила жінка, йшли на оплату духовної праці Фесун. Цю історію в публічну площину виносила і сама Богородиця. Зокрема, на одному зі своїх прямих ефірів в Facebook жінка розповіла, до неї звернулися з проханням врятувати життя. На запитання про те, чому за Божі справи та порятунок вона бере гроші, Фесун відповіла так: якщо вас зачіпає, що інша людина заробляє своїм даром та талантом, розберіться з собою, що вас тригерить. Крім того, жінка зазначає, що всі її розрахунки схвалені вищими силами. Ну, ось отак от. Я обкрадаю, тобто всі злочинці, які обкрадають або вимають аферисти, теж можуть пояснити, що це Боже провидіння на них зійшло, вас пограбувати або ж зманіпулювати, щоб вкрасти у вас гроші або випросити гроші і не повернути. Ну і залишається питання, а чи існує взагалі той серйозно поранений на Херсонщині, пригадуєте, коханий, якого намагалася врятувати пані Луцюк? Так ось, коли історія з Богородицею вибухнула в соцмережах, редакторка Ірина Ніколайчук поширила сторінку «Дірка». Це чоловік, який нібито перебуває в комі і на одужання якого редакторка просила в знайомих гроші. За словами Анни Луцюк, його регулярно мають виводити з коми, але цей момент все ніяк не настане. Натомість потерпіла переконана, його життя тримається на молитвах оцієї Богородиці Фесун. Фото та ім'я збігалися, але остання активність акаунта була кілька днів тому. Тож виникли сумніви, а чи справді цей чоловік у комі?
І про цю ситуацію написав і журналіст Богдан Логвиненко. За його словами, вдалося встановити, що жодного допису про збирання коштів на підтримку життя Дірка німецькою мовою немає, як і повідомлення від Інтернаціонального легіону про такого німецького добровольця в Україні. До того ж, саме фото Дірка на фоні прапора і вибуху виглядає, ну, як мінімум, підозріло, наче створене за допомогою фотошопу чи штучного інтелекту, зазначає Логвиненко. І що ж мали б на це сказати правоохоронці? А от в поліції питання щодо діяльності цієї Богородиці залишаються відкритими. Складність полягає в тому, що жінка, яка вірить в таку допомогу, добровільно віддає або намагається віддати гроші. Правоохоронці зазначають, ознаки шахрайства в діях Богородиці вбачають, проте без звернення постраждалої діяти нічого не можуть. Водночас у поліції кажуть, як тільки така заява прийде, відповідні заходи вони одразу ж вживатимуть.